Цей треш, друзі, має побачити вся Україна, адже чиновники, поки найкращі сини України гинуть, взагалі з'їхали з глузду. Одні закони, які їм вигідно, начебто працюють, інші ні. І це не відносно кого-небудь, а відносно журналістів. А тільки уявіть, що вони роблять, коли до них приходять прості люди. Усім мої вітання, дорогі глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор і я, Олександр Шавлюк. Сьогодні ви побачите те жахіття, яке твориться у Вінницькій міській раді. Як ми вибивали, як журналісти, витяг про те, чи існує Т Ц К, чи його не існує. Але коли ми цей витяг побачили, ми зрозуміли, чому нам так перешкоджали і чому не бояться навіть кримінальної відповідальності за перешкоджання журналістам. Тож обов'язково поширте це відео де тільки можна, щоб люди побачили, як працюють свавільні чиновники, поки наші бійці гинуть за них. І пам'ятайте, тільки разом ми сила. Лайк, підписка, поширення відео і поїхали.
Щоб сформувати вам витяг, потрібен документ
А за що ви взяли гроші?
за надання відомості з єдиного державного реєстру.
Правильно, то надавайте, ось я пояснюю, даю посвідчення.
Ви розумієте, що у вас немає документу?
Ось я даю посвідчення.
Це не той документ в розумінні закону України про єдиний демографічний реєстр.
Я вам надаю посвідчення журналіста, наголошую.
Цей документ не є документом, який підтверджує вашу особу відповідно до закону України про єдиний демографічний реєстр.
Відкривайте закон України про медіа.
А при чому тут закон України про медіа?
Тому що це посвідчення зареєстровано Міністерством юстиції і воно є посвідченням журналіста.
Значить, дивіться, відомості з відомості з єдиним.
Ви перешкоджаєте журналісту.
Я не перешкоджаю журналісту.
Ви перешкоджаєте, ви гроші тільки що за що взяли? Ось я проплатив сто п'ятдесят гривень, так?
Я, я, попроси, я попросила вас надати мені документ, який підтверджує вашу особу, який визначений в законі України про єдиний демографічний реєстр.
Ось я проплатив сто п'ятдесят гривень. Тобто у вас тільки один закон, да? А закон про медіа це вже не закон?
В мене не один закон.
А закон про медіа це не закон?
Я керуюся, я керуюся всім чинним законодавством України, але в даному випадку відомості з єдиного державного реєстру надаються в порядку надання відомостей, де частиною другою встановлено, що надавачем встановлюється особа заявника на підставі документа, що посвідчує особу, передбаченого законом України про єдиний демографічний реєстр.
Правильно, якщо до вас звертається фізична особа, до вас звернувся журналіст, керівник телеканалу з надання запиту.
В нас є визначений керівник.
Я вже це почув, я запитую про інше, я вже почув вашу позицію. До вас звернулася не фізична особа, а журналіст.
Це не моя позиція, це, це не моя позиція, це визначено законом.
Боже, яке кончене!
Добре, за що ви тільки що?
Це не за отримання відомостей.
Повертайте мені сто п'ятдесят гривень. То давайте відомості.
У вас немає посвідчення відповідного. Документи, що посвідчують вашу особу.
То за що ви гроші взяли? Повертайте гроші, якщо в мене немає посвідчення.
За надання відомостей.
То давайте відомості або повертайте гроші.
Добре, я вам зараз поверну гроші.
Перешкоджання журналістській діяльності.
Я не перешкоджаю.
Ви перешкодили на камеру журналістській діяльності.
Я не я про я попросила у вас документ, що посвідчує.
Зараз буде поліція і буде з вами виясняти всі, всі обставини, як ви перешкоджаєте журналісту в наданні витягу.
Добре, добре.
Зараз визиваємо поліцію і все реєструємо. Раз ви не знаєте законодавства. Я з вами гратись не буду.
Я не кажу, щоб ви зі мною гралися.
Ви ведете себе некоректно.
Я вас прошу дати мені документ, що посвідчує вашу особу.
Я вам ще раз поясню, я вам надав ось до посвідчення, я як журналіст отримую.
Це посвідчення, це посвідчення не входить в перелік документів, що посвідчує особу.
Це посвідчення журналіста, ще раз наголошую. Я вам ще раз поясню. Добре, надайте тоді ви своє посвідчення, що підтверджує вашу особу. Щоб я знав, з ким я спілкуюсь. Надавайте своє посвідчення, я надав своє. Ну, і щоб я знав, ви ж реєстратор.
Так, я реєстратор, он написано, хто я.
Да. Ні, мені без різниці, що там написано. У мене ось теж написано. Де ваше посвідчення?
Моє посвідчення в мене є.
Давайте посвідчення.
На- Я вам не повинна його показувати.
Ви повинні мені пред'явити журналісту посвідчення, шановна. Якщо ви думаєте, що після цього ви тут будете працювати, ви вже помилились.
Добре.
Надавайте своє посвідчення, яке підтверджує вашу особу. Я надам своє.
Я зараз піду в банк, вам поверну гроші.
Ні, ви нікуди не повертаєте, ви надаєте посвідчення.
Так ви хочете, щоб я повернула вам гроші?
Я хочу, щоб ви виконали закон. Виконуйте закон.
Який закон?
Е, пред'явіть посвідчення, хто ви і що, хто підтверджує вашу взагалі особу. Хто ви? З ким я спілкуюсь?
Я вас е,
Це не посвідчення.
Будь ласка, ось моє посвідчення.
Це не посвідчення.
Вам цього достатньо?
Це не посвідчення.
Чому це не достатньо?
Це не посвідчення.
Чому це не достатньо?
Бо це не посвідчення. Ви ж сказали, що це не посвідчення. Де посвідчення яке?
Я вам показую своє службове посвідчення.
То я вам своє службове показав.
Я розумію.
Покажіть посвідчення, яке підтверджує вашу особу, що це дійсно посвідчення службове. Я не вірю, що це ви. Ви ж не вірите, що це я журналіст?
Я вам вірю.
Ні, ви не вірите.
Я вам вірю.
Тоді ви давайте... Е...
Я вам вірю, але, але зараз надання відомостей з єдиного державного реєстру повинно надаватися не на підставі журналістського посвідчення, а на підставі...
Я хочу перевірити ваші... Тобто журналіст не може отримати відповіді? На офіційний запит?
Можете. Відповідь можете.
Ну, будь ласка, надавайте його. Я проплатив тільки що.
Відповідь ви можете отримати.
То надавайте витяг.
В даному випадку надається не відповідь, надається витяг з єдиного державного реєстру.
Так, ви реєстратор, так?
Так, я реєстратор, да.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення.
Ебанько, блядь.
Пред'явіть посвідчення.
Дай мені всі документи,
Гандони вони, короче, гандони.
які є.
Після цього всього маразму, зрозумівши, що підлегла перешкоджає представникам ЗМІ, начальниця сказала негайно їй вийти з кабінету і покликала нас до себе, після чого виконала закон і видала нам витяг, за який ми проплатили. Пані Світлана, я маю надію, ви приймете заходи як керівник до своїх підлеглих.
Подивіться, будь ласка, чітко назву і код.
Вінницький територіальний обласний центр комплектування соціальної підтримки. Так, і тут має бути ж підпис, правильно?
Ні, тут підпис не ставиться. На витягах не ставиться ні підпис, ні печатка.
А як скажуть мені, що це...
Ні, не скажуть, тому що в цьому порядку, який передбачає порядок надання е, витягів, то там передбачено, що е, без проставляння підпису і печатки на, чи- на білому аркуші паперу.
Угу.
Тобто ніхто це не скаже, це однозначно, тому що такі витяги ми видаємо щодня для всіх і
Тобто ви можете підтвердити як керівник реєстраційної служби, що цей витяг відповідає дійсності, правильно?
Так, так.
Добре, я вам дуже дякую.
Це ваш примірничок е, сплати адмінзбору.
Дякую. І дякую, що ви дотримались закону і Конституції. А своїми підлеглими проведіть, будь ласка, відповідні бесіди.
Добре.
Дякую вам. Отже, як бачите, свідоцтво журналістів і посвідчення журналістів – це, виявляється, не посвідчення. Для них, принаймні, закон вона відкрити не захотіла, а сама працівниця-реєстратор не показала свого посвідчення особи, паспорта, водійське, як вона зазначала, тощо. Тобто, за її словами, посвідчення журналістів не є посвідченням, а її посвідчення вже є посвідченням. Ось такий маразм твориться в Україні.
Нахуй така жизнь.